Цього тижня у Києві у Києво-Печерській лаврі відбулася дев'ята міжнародна наукова конференція «Церква, наука, суспільство. Питання взаємодії».
Цей щорічний науковий форум – результат співпраці Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, Центру археології Києва Інституту археології НАН України та Київської духовної академії та семінарії.
До учасників конференції.
Відкриваючи захід, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Бориспільський Антоній зачитав вітальний адрес предстоятеля церкви блаженнішого митрополита Володимира.
Шановна Марина Едуардівна, шановні гості та учасники, Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української.
Конференція, що уже вдев'яте зібрала у лаврі істориків, богословів, археологів та правознавців, традиційно проводиться в пам'ять про митрополита Київського і Галицького Євгенія Болховітінова. За життя владика прославився плідною діяльністю на історичній, археографічній та бібліографічній ниві.
Випливає, що реконструкція історії виникнення міської цивілізації її реальній історичній послідовності.
Приємно те, що е, сьогодні е, на конференції присутні представники е, різних країн, п'яти країн – це і Росія, Польща, Молдова, Латвія, Україна. І е, із вісімнадцяти міст. Дуже приємно, що такий е, міжнародний форум зібрався сьогодні на території нашого заповідника Києво-Печерської лаври.
Ці стіни дають можливість вивчати багато з нашої історії. І те, що я передивився програму нашої конференції, побачив, що відбувається такий постійний поступ в напрямку вивчення і історії церкви, і такої і церковної археології в розумінні, в тому, що матеріальні рештки е, осмислюються і якби синтезуються в цьому процесі. Це надзвичайно приємно і вселяє е, таку певну світлу перспективу взагалі для науки.
Упродовж трьох днів науковці обговорювали актуальні питання історії церкви. Зокрема, йшлося про джерелознавчі та методологічні проблеми у підході до вивчення цієї теми. За матеріалами конференції оргкомітет підготував зібрання доповідей учасників.
Розвинуто вже в концепції давнього. І, безперечно,